Чотиригодинне засідання Ради безпеки ООН з українського питання закінчилося без гучних заяв. Представник Росії Віталій Чуркін воз'єднання Криму з Росією назвав історичною подією та заперечив штурм російськими військовими українських баз. У українській владу Росія звинуватила у націоналізмі та порушенні прав людини, згадавши інциденти з побиттям свободівцями голови ен те ка у Пантелеймонова.
As we have envisaged in our previous statements, the illegitimate referendum on the issue of annexation of the territory of Crimea to the Russian
Представники США Росію порівняли з крадієм та відмовилися визнавати результати кримського референдуму. Український представник Юрій Сергєєв зауважив, Україна все ж готова до діалогу з Росією, проте не мовою ультиматумів.
Вчера произошло поистине историческое событие.
А помічник генсека ООН Іван Шимонович, який щойно повернувся з України, повідомив, група спостерігачів за правами людини має приїхати в Україну в п'ятницю.
Воссоединение России и Крыма, чего наши народы ждали целых шесть десятилетий. В строгом соответствии с международным правом крымчане при поддержке всего российского народа сделают все возможное для сохранения в Крыму мира и спокойствия. Им в этом не помешают никакие провокации, наподобие той, что произошла сутки назад в Симферополе, когда в майдановском стиле стрельбой из снайперской винтовки, которая велась из недостроенного здания напротив украинской военной части, были убиты двое – безоружный боец сил самообороны Крыма и украинский военнослужащий.
The Crimean First Deputy Prime Minister has recently announced that Crimean Tatars will be evicted from some of their land, which he claimed is needed for, quote, infrastructure projects.
Те, що Росія зробила, неправильно з точки зору закону, історії, політики, а також небезпечно. Те, що сталося у Криму, не може бути визнано дійсним. Ми маємо зайняти єдину позицію і не визнавати це, і не залишити без наслідків ці незаконні дії. Ми маємо послати чіткий сигнал. Те, що сталося у Криму, не має повторитися в інших регіонах України.
The body of Reshat, Reshat Akhmetov, a Crimean